Перевірка водіїв на стан алкогольного сп'яніння. Друзі, всім привіт! В цьому відеоролику ми розберемо таке питання, як діяти, коли вас зупинив співробітник поліції і хоче перевірити на стан алкогольного сп'яніння. Для початку, щоб перевірити вас на стан алкогольного сп'яніння, у вас повинні бути зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння. Це запах алкоголю з ротової порожнини, почервоніння шкіри, тремтіння рук, незрозуміла, нечітка мова і так далі. Після цього, як у вас є такі ознаки, вам пропонується пройти перевірку на стан алкогольного сп'яніння за допомогою алкотестера, який називається Драгер. Перед тим, як проводити перевірку, інспектор патрульної поліції повинен вас проінформувати, як працює даний прилад. Також ви можете подивитись, чи є на нього сертифікат, тобто на даний прилад, яким будуть здійснювати перевірку на стан алкогольного сп'яніння. Після чого вам дається трубочка, яка повинна бути обов'язково герметично запакована, яку ви розпаковуєте і вставляєте в даний алкотестер. Після чого відбувається замір повітря, показується, що все по нулях, і потім ви дуєте, поки аж не почуєте щелчок. Після чого вам показуються результати безпосередньо вашої перевірки. І складається акт про перевірку на стан алкогольного сп'яніння. Якщо ви не згідні з результатами алкотестера, ви їдете в медичний заклад і безпосередньо там здаєте аналізи, щоб перевірити на стан алкогольного сп'яніння. Обов'язковою умовою, друзі, щоб я вам порадив би, ніколи не відмовляйтеся від проходження на алкотестер, навіть якщо ви не в стані алкогольного сп'яніння. Обов'язково фіксуйте дії співробітників поліції, якщо у вас немає стану алкогольного сп'яніння, і викликайте адвоката на місце. Але ніколи не відмовляйтесь, тому що якщо ви відмовляєтесь від проходження на стан алкогольного сп'яніння, це відразу підтверджує те, що ви реально в стані алкогольного сп'яніння, і потім в суді ви не оскаржите даний протокол. Отож, друзі, як вас зупиняють співробітники поліції, завжди адекватно себе ведіть, тому що вони можуть розцінити ваші дії як ті, що ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння, і безпосередньо забрати ваш час на ось ці всі перевірки, що потім ще вам потрібно буде йти в суд і ще, можливо, незаконно вас притягнуть по 130 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення. І обов'язково запам'ятайте, перевірка на стан алкогольного сп'яніння проводиться у присутності двох понятих або за допомогою безперервної відеофіксації на місці зупинки транспортного засобу. І ця процедура повинна бути дотримана. Якщо вона не дотримається, в майбутньому такий протокол може бути скасованим. Якщо вам потрібна юридична допомога, ви завжди можете до мене звернутися.